Вітаю вас знову на своїй кухні. Це такий сир камамбер. Я думаю, багато людей про нього знають. Але я <laughs> нещодавно узнала, що його можна, його треба їсти отак. Я взяла такий хліб, у мене там, там хліб з, з насінням льону, і там ще різні якісь насіння. Дуже смачний такий хліб. Ну, можна взяти любий. Підсмажити його до такої скоринки золотавої. І потім на сковорідку викладаємо камамбер. Робимо невеличкий вогник, зовсім маленький, накриваємо кришкою і десь хвилин п'ятнадцять не чіпаємо. І він стає отакий м'якенький, його можна різати і смакувати. І я вас хочу запросити до себе на канал, у мене дуже багато різних страв. У мене є плейлисти, які присвячені різним стравам. Є в мене е, плейлисти, які на українській мові називаються списки відтворення. Якщо ви перевели свої гаджети на українську мову, то це списки відтворення. І підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково коментуйте. А, про, про списки відтворення. У мене є присвячені вони стравам із фаршем, стравам із овочей, борщик в мене є, розсольник. Я дуже вас чекаю і нехай вам смакує ваше життя.